Ось так друга машина для ЗСУ від азербайджанської діаспори Житомира виїжджає з міста. Та ось так вже наступного дня під'їжджає до хлопців в Донецьку область. Місяць тому на тому ж місці меценати передали перший автомобіль і пообіцяли, що не останній. Тож дотримали свого слова.
Мы не можем остаться в стороне после того, что случилось в Изюме, потому что 30 лет назад в Карабахском районе, в село Ходжалы, то же самое был такой же геноцид от военных русских. Я не скажу, что это военные, это террористы, скажем.
З початку війни допомога Збройним силам зменшилась приблизно у 16 разів. Тож збір на автівку, зізнаються благодійники, тривав важко. Однак, об'єднавшись, досягли мети.
Ми звернулися до наших старших, тобто кажемо, ми почали збір, але не можемо купити машину. Що нам робити? Зібралися за круглим столом, і наші старші сказали, обняли і сказали: не переймайтеся, ми допоможемо, ми це зробимо. Якщо вже взялися, тобто назад дороги немає. І потім вже, бо є хтось один дав там 5 тисяч, хтось 10, хтось 20. Спільними зусиллями ми подолали. Ми подолали цей шлях.
Благодійники кажуть, таке об'єднання – приклад для інших громад, адже разом можна звернути гори, а отже приблизити перемогу. Тож допомагати державі зараз вважають своїм обов'язком. Та в першу чергу такому результату завдячують голові Ради азербайджанців України.
Я тоже благодарен Олегу Андреевичу Крапивину. Он организовал эту общину. Мы под его руководство собрали, купили это джипы от имени диаспоры Азербайджана Конгресса. Мы должны, обязаны помочь Украине. Мы живем в Украине. Украина нас поставила на ноги. Мы никогда не забудем Украину. Мы за Украину. Будем за Украину всегда. Слава героям Украины!
Скажу, это первая родина моя. Честное слово. Я Украину очень люблю, очень уважаю все. Вот эта земля, как говорится, вот нас создали, мы должны на этой земле, вот, как говорится, дать пользу. Вот, я, может, кто-то там, ну, по Ютубу или по телевизору, вот это мои слова будут как-то слышать, вот это, те, которые уехали, выехали из страны, я прошу их, чтобы вернулись в наш трудный момент, чтобы
Были рядом.
помогать нашу страну.
С первого дня наш народ еще начали, Азербайджан весь поднялся за Украину. И волонтеры наши тоже Азербайджан много помогали. Все слышали, все знаете, и делают, и будем делать. Все, слава Украина, мы Украину любим.
Вечно.
Вечно. Бог есть на свете. И это никому не пройдет так. Все, мы победим.
Все с вами.
Меценати з першого дня війни розпочали допомагати країні, підтримуючи не лише військових, а й переселенців. У міській раді про них відгукуються так: азербайджанці з великим серцем, в якому б'ється Україна.
З перших днів війни вони допомагали всім, чим тільки могли, з 24 лютого. І якщо там була допомога хліб, продукти, чай, лимони, перевезення людей, то машина – це вже таке велике, вагоме. І я думаю, що вона послужить на благо визволення нашої України.
Дай Бог, иншаллах.
Друга автівка допомагатиме нашим захисникам виконувати бойові завдання на Донецькому напрямку. Перед відправкою машина пройшла відповідний огляд та повністю підготовлена до роботи. Доставити авто до хлопців меценати вирішили особисто у супроводі військових.
Ми вирішили добровільно надати допомогу, щоб перевезти автомобіль безпечним шляхом до тієї точки, щоб передати їм хлопцям. І дякуємо, що хлопці допомагають, не забувають, що йде зараз війна у нас, триває з агресором. І дякую хлопцям азербайджанської діаспори, те, що вони надають автомобіль хлопцям.
Вам дякую.
Будемо боротися з ворогом, будемо бити їх.
Вже наступного дня разом вирушили у дорогу. Зізнаються, виявилась вона непростою і зайняла близько доби. На шляху довелось бачити моторошні картини – розбомблені будинки та інфраструктуру, покинуті автівки та понівечену природу. Та кажуть, воно того вартувало. Автівкою військові залишились задоволені, а меценати зарядились енергією та позитивом, який випромінюють наші герої.
В первую очередь я хочу поблагодарить главу Рады азербайджанцев Украины Крапивина Олега Андреевича за огромное вложение в развитие азербайджанской диаспоры. Сегодня мы здесь, мы в Донецкой области. Машину подгоняли ребятам Збройных сил України. Слава Україні, слава Азербайджану!
Дякуємо азербайджанській громаді міста Житомира за наданого коня. Він нам дуже допоможе для виконання спеціальних бойових завдань. Все буде Україна!
Цим вчинком ми показуємо, що Азербайджан залишається та буде залишатися з українцями та Україною в цілому вірними друзями. Та я думаю, що ніяка інша країна-агресор, яка оточує наші держави, не зможе цю дружбу зупинити. Слава Україні!
Героям слава!
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.